Дякую за представлення. І сьогодні так дійсно хочу поговорити з колегами на дуже важливу, на мій погляд, тему, тому що зіштовхуюсь постійно з тим, що коли бачать колеги в аналізах підвищений холестерин, наприклад, вісім візьмемо, то єдине питання, яке залишається в головах наших фахівців, да, колег, будемо призначати статини відразу, або, може, там щось ще зробимо. Ну, чомусь от відразу такий алгоритм, по-перше, незрозуміло, чому всі орієнтуються на загальний холестерин. По-друге, незрозуміло, чому саме статини, тому що ліпідзнижуючих препаратів досить багато. По-третє, незрозуміла причина взагалі цього аналізу і е, ну, всього. І мені б сьогодні хотілося е, трошки приділити увагу тому, що це не ті питання, е, призначати відразу при загальному підвищеному холестерині статини або ні, це не ті питання, колеги, які ми повинні ставити перед собою. Є три питання, які дійсно нас повинні з вами турбувати і які змінять уявлення про пацієнта і допоможуть вам більш стратегічно думати, коли перед вами пацієнт, який потребує профілактики атеросклеротичних кардіоваскулярних захворювань. І перше питання, яке повинно постати у нас в голові, це який же серцево-судинний ризик у пацієнта, у будь-якого пацієнта. Тобто, коли, який, який до вас прийшов, будь то практично здоровий, будь то з якимось захворюваннями, будь то з якимось скаргами, навіть якщо ви думаєте, наприклад, про вертеброгенні кардіалгії, тобто не пов'язані з серцево-судинною системою захворювання, все одно, якщо ви призначили ліпідограму, то повинні в першу чергу зрозуміти і розрахувати серцево-судинний ризик пацієнта. І якщо ви мені спитаєте, у мене спитаєте, як це робити, то взагалі все дуже просто, і інструментів настільки багато, що тільки і встигай їми користуватися. Наприклад, якщо перед нами буде практично здорова людина від сорока років, то ми повинні з двадцять першого року використовувати шкалу скор два або скор два О Пі.
Якщо це людина молодша, ніж сорок років, але їй вже виповнилося тридцять хоча б, і ми можемо використовувати калькулятор Prevent онлайн. Да, він не є перекладеним на українську мову, наскільки я знаю, але терміни, які застосовуються, вони є поширеними, і я думаю, що більшість з нас вже звикли до цих латинських, англійських назв, які повторюються із ро-, з року в рік, і ми знаємо точно, що це таке age, це вік, да, загальний холестерин, total холестерол і все інше. Тобто це ду-, зовсім не важко. Якщо перед нами пацієнт з цукровим діабетом, то завжди ми можемо використати шкалу скор два діабет. І, до речі, нещодавно завантажила собі застосунок Європейської асоціації кардіологів, де шкали скор два і скор два О П і скор два діабет є в абсолютному вільному доступі. І на своєму смартфоні за одну хвилину, якщо ви вмієте ще розраховувати правильно швидкість клубочкової фільтрації, ви можете е, скористуватися шкалою діабет і не треба буде вигадувати, а, а якого ж ризику пацієнт, вам ще стрілочка на цій шкалі покаже, де ж, в якій зоні знаходиться наш пацієнт. Якщо вам не хочеться користуватися цими шкалами, то є прекрасний е, онлайн-ресурс YouPrevent, де є багато калькуляторів. І якщо у пацієнта вже були якісь кардіоваскулярні захворювання, ми можемо застосовувати шкали Smart Risk Score або Smart Rich модель. Якщо у пацієнта цукровий діабет, ми можемо застосувати ще два калькулятори, які вам подобаються, Dial або Advance. А якщо це практично здорові люди молодше, ніж сорок років, то є шкала Life сі ві ді модель, яка дозволяє теж з'ясувати, а як треба змінити своє життя для того, щоб не бути в зоні високого і дуже високого ризику. Тобто стільки зараз можливих інструментів, головне перед собою ставити це питання і правильно на нього відповідати. Якщо вам не вдається а, застосувати будь-який калькулятор, який я пропоную це зробити, який є, до речі, абсолютно валідизованими на просторах Європи і Америки, і тобто в Україні теж він застосуватися може, то ми можемо використовувати дуже простий алгоритм, який пропонує нам Американська асоціація серця, Щодо оцінки ризику, це теж досить просто. Якщо ви приклали датчик до сонних артерій ультразвуковий і оцінили наявність бляшок, і дійсно є хоч одна бляшка, яка більше, ніж півтора міліметри, то це вже пацієнт в зоні ризику. До півтора міліметри це є потовщенням комплексу інтима-медіа або відсутністю бляшок, і це є низьким ризиком. І, в принципі, так воно і е, вкладається відносно в клінічний наш алгоритм. А якщо бляшка перевищує два з половиною міліметри, е, тоді ми говоримо про високий або дуже високий серцево-судинний ризик. І нарешті у нас в країні можна використовувати ще один спосіб оцінки кардіоваскулярного ризику. Це ліпопротеїн А маленький, той маркер, який а, можна зробити відносно дешево і повинні ми зробити, як про це говорять керівництво європейське і американське, кожній людині хоча б раз у житті. І тоді, і це доведено в метааналізах, доведено за допомогою геномних досліджень, доведено за допомогою таких складних методів, як менделівська рандомізація. І е, доведено і встановлено чітко, що підвищений або високий рівень ел пі ей пов'язаний із серцево-судинними захворюваннями, із смертністю, із атеросклеротичними захворюваннями, із серцевою недостатністю, із кальцин-, з кальцинозом аортального клапану. Тобто це теж є маркером, який дозволяє нам зорієнтуватися щодо ризику нашого пацієнта. І перед вами норми в двох одиницях вимірів, і ми можемо чітко розуміти, якщо людина має ліпопротеїн А маленький більше, ніж чотириста п'ятдесят наномоль на літр, то дійсно це пацієнт дуже високого серцево-судинного ризику. Навіть якщо він молодий, навіть якщо він навіть маленький, тобто до сімнадцяти років, тому що я знаю, що нас багато дивляться сімейних лікарів, і ви, відповідно, лікуєте і не тільки дорослих, а й маленьких діточок. І це стосується всіх вікових категорій, і ці цільові значення можуть застосовуватися і для і дітям, і дорослим. І якщо ви мене спитаєте, що ж робити, якщо ми виявляємо ел пі ей, ну, по-перше, це допоможе нам е, з'ясувати серцево-судинний ризик нашого пацієнта, щоб визначитись, чи починати прийом ліпідзнижуючої терапії. А по-друге, точно людина, і ви будете знати, що треба якомога раніше коригувати всі традиційні і відомі фактори ризику. Або вже є досить Такий валідизований і абсолютно поширений во всіх країнах світу. Теж калькулятор, який дозволяє за допомогою знання не тільки відомих факторів ризику, до яких ми з вами звикли, а ще додатково ел пі ей дізнаватися про ризик пацієнта і як він змінюється в залежності від рівня ліпопротеїну L маленьке. А також, що теж важливо, що, як ми можемо змінити цей ризик, тобто що ми повинні зменшити для того, щоб серцево-судинний ризик зменшився. Тому що це теж те поняття, яке можна, яке можна коригувати, яке можна змінити за допомогою зміни відомих факторів ризику. Тобто, колеги, інструментів і інструментальних, і е, інструментів біохімічних, і навіть шкал, які застосовують штучний інтелект, такі як Deep ей ай Analysis, тобто їх дуже багато. Просто вибирайте для себе те, що вам більше подобається, застосовуйте і відповідайте завжди на питання, а якого ж ризику наш пацієнт. А він може бути чотирьох категорій ризику. Помірно низького, високого, дуже високого, і все більше говорять зараз про появу екстремально високого ризику. Справа в тому, що останні європейські рекомендації щодо оцінки, взагалі щодо класифікації ризиків, щодо оцінки ризику, вони були в двадцять першому році. Що рекомендації європейські, які стосувалися дисліпідемії, в дев'ятнадцятому. В цьому році буде конгрес в Глазго Європейської асоціації атеросклерозу, і ми очікуємо нові рекомендації, які будуть представлені або на Конгресі Європейської асоціації кардіологів. І ми точно розуміємо, що клас екстремально високого ризику пацієнтів буде там присутній, тому що вже польське товариство, до речі, Ліпідна асоціація в двадцять четвертому році передивилася всі свої групи ризику і е, класифікувала всіх пацієнтів на чотири групи, в тому числі і екстремального ризику. І е, ви мене можете спитати, чи є тут ел пі ей в цьому, в цій класифікації. Він не тільки є, тут є ще й високочутливий С-реактивний протеїн, до якого нам треба теж з вами звикати, і обов'язково розрахункова швидкість клубочкової фільтрації за останніми сі кей ді ей пі класифікацією. Тобто все має бути враховано для того, щоб розрахувати ризик. І коли ви, колеги, вже знаєте, якого ризику пацієнт, то легше розуміти, чи призначати взагалі статини, чи ні, або може щось ще.
І в двадцять четвертому, в кінці двадцять четвертого року наша асоціація клінічних ендокринологів, ми зробили рекомендації, які будемо намагатися поширювати все більше і більше дисліпідемії при ендокринних захворюваннях. Це консенсусна заява нашої асоціації української клінічних ендокринологів. Ви можете завантажити за цим посиланням, і а, ви будете знати все, що є новим в світі ліпідології. І коли ви відкри-, вже відкрили для себе розуміння ризики, ризику вашого пацієнта, а, то друге питання, яке повинно стати перед вами, питання, до якого ж рівня знижувати ліпопротеїди низької щільності. Тобто те, що ми пам'ятаємо з вами, да, ми навіть не обговорюємо, що орієнтуємось саме в корекції ризику на ліпопротеїди низької щільності, тому що це є первинною доказаною метою подовження життя наших пацієнтів. І тут також нам будуть у нагоді польські рекомендації двадцять четвертого року, де ми чітко можемо побачити в наших відомих нам одиницях виміру в мілімолях на літр, або хтось користується, може, іншою шкалою міліграми на децилітр, але це більше для країн, які працюють за американськими стандартами, що якщо перед нами буде пацієнт низького ризику, його ліпопротеїди низької щільності повинні не бути вище трьох, помірного не бути вище два і шість, високого один і вісім, дуже високого один і чотири і, відповідно, екстремально високого один. Тобто все чітко і просто. Прості цифри, ризик в цифрах, рівні ліпопротеїдів низької щільності в цифрах, і цей зв'язок неможливо подолати. Чому я про це взагалі сьогодні говорю? Тому що а, ця проблема є актуальною. Є актуальною, до речі, і не тільки для нашої країни. Перед вами найтаке відоміше дослідження, в якому приймала участь і наша країна, шість країн Центральної та Східної Європи з сімнадцятого по вісімнадцятий рік оцінювали використання взагалі ліпідзнижувальної терапії в первинній і вторинній профілактиці. І виявилося, що, на жаль, дуже низька розповсюдженість знань про ліпідзнижуючу терапію. І пацієнти, які мають високий і дуже високий ризик, Ви бачите, і в первинній, і вторинній профілактиці, на жаль, не мають цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності. Тобто, якщо ризик не розрахований, то і ліпопротеїди низької щільності не можуть бути в цільових значеннях. І це дуже важливо, колеги, важливо це пам'ятати. Ви можете мені сказати, що це було давно, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, і майже нічого не змін... і вже змінилося. Але я буду апелювати до дослідження Санторіні, яке закінчилося зовсім нещодавно. І мета була приблизно так само оцінити взагалі, як же досягається в світі. І це вже не була Україна тут присутня, тобто навіть більш розвинуті країни Європи приймали участь в цьому дослідженні. Але висновок, на жаль, так само неприємний для тих лікарів, які намагаються подовжити життя пацієнтів. Зелений колір – це пацієнти з цільовим рівнем, тобто там, де був досягнутий цільовий рівень ліпопротеїдів низької щільності. Блакитний – там, де не змогли досягти або не досягли, да? А сірий – це невідомі взагалі дані. І от давайте подивимось, загалом було більше дев'яти тисяч хворих. І серед тих, хто мав дуже високий серцево-судинний ризик, це другий стовпчик, колеги. Тут, на жаль, тільки вісімнадцять і шість відсотків пацієнтів взагалі досягли цільового рівня. Тобто, ну, майже вісімдесят були в зоні ризику, і ризик повторних подій або подій, які будуть потребувати госпіталізації або загрожують смерті, він був в них, він залишався в них, він так само залишався дуже високим. А все чому? Тому що немає у нас, на жаль, такого впевненого розуміння, що треба починати призначення ліпідзнижуючої терапії з розрахунку ризику, а не навпаки, спочатку призначити щось і думати, що все добре без знань ризику. Так само, до речі, в, якщо ми подивимось на всі ці стовпчики, тобто навіть люди з встановленим атеросклеротичним захворюванням, а їх було майже сім тисяч, вони теж так само двадцять тільки сім відсотків пацієнтів всі групи отримували правильну ліпідзнижуючу терапію, тобто досягали цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності.
І тут ми підходимо до третього питання. А що ж вибрати? Тобто, що на сьогодні є правильним? Як вибирати статини або не статини, або, може, ну, скажімо так, відразу вибирати щось новеньке, типу інклісирану, да? Або взагалі фенофібрат призначати для корекції ліпопротеїдів низької щільності. Тут у всіх в голові каша. Але на, насправді ніякої каші не може бути, тому що ще в рекомендаціях двадцять першого року за нас з вами, колеги, розрахували, як же будуть працювати різні ліпідзнижуючі препарати. І коли ви дали собі відповідь на перше питання, якого ризику пацієнт, ви знаєте, до яких, до яких цифр треба знизити ліпопротеїди низької щільності відносно ризику. Тоді ви чітко будете знати, а який же препарат або яку комбінацію препаратів, двох, трьох, може і чотирьох іноді у пацієнтів. Тобто все може бути, комбінації не заборонені для застосування, тоді ви чітко будете знати, що призначити. Єдине, що може ще викликати питання, що ж таке середня або висока інтенсивність. А для цього я спеціально взяла дані ще вісімнадцятого року, тобто це відомо вже, ну, більше ніж сім років, що симвастатин низької інтенсивності єдиний у нас статин на ринку України в дозі десять міліграмів, і аторво і розувастатин – це статини, які все ж таки помірної або високої інтенсивності. Якщо ми говоримо про дози помірної інтенсивності, це десять-двадцять за американськими стандартами аторва. Європейці дають часто двадцять-сорок, але бачите, американці тут трош, трошки зрозуміліше. десять-двадцять, висока інтенсивність сорок вісімдесят. Тобто є а, різниця, да? Тому що європейці говорять двадцять-сорок, сорок вісімдесят. Тобто доза сорок є такою проміжною між помірною і високою інтенсивністю. А розувастатин за американськими даними п'ять-десять, двадцять-сорок, за європейськими десять-двадцять, двадцять-сорок, але все ж таки це також препарати помірної дози, помірної і високої інтенсивності. Я хочу зауважити, що симвастатин не є статином високої інтенсивності, взагалі доз немає для високої інтенсивності. То якщо нам потрібно знизити ліпопротеїди низької щільності більше, ніж на п'ятдесят відсотків, відповідно попереднього слайду, то симвастатин ми точно з вами не можемо призначити. Але Зараз двадцять п'ятий рік, і а, все більше і більше досліджень присвячено саме комбінованій ліпідзнижуючій терапії як перший крок для корекції дисліпідемії. І хочу представити вам низку таких робот, які підкреслюють важливість а, відразу призначати а, ту терапію, яка буде потенціально впливати на ризик пацієнта. Тобто так розраховувати, щоб досягти після першого, першої перевірки через чотири-шість тижнів ліпідограми абсолютно нормальних значень або близьких до тих, які ми повинні з вами отримати для зниження ризику. І так, робота двадцять другого року. Комбінована терапія як стратегія першої лінії у пацієнтів з дуже високим ризиком і екстремально високим. І от ви бачите, що відразу треба починати таким пацієнтам прийом статину з езетимібом. Тому що, на жаль, навряд чи ви знизите лише навіть високоінтенсивним статином. А екстремально високого ризику тут навіть можна потрійну терапію з інклісіраном давати. А тут представлені пі сі ес дев'ять, яких ще не зареєстровано в нашій країні. У нас є тільки інтерферуючі ем ер ен ка, але вони також працюють наряду з пі сі ес дев'ять інгібіторами. Також польські рекомендації кінця двадцять четвертого року. Якщо високий ризик серцево-судинних захворювань, нам пропонують на першому кроці обов'язково максимально переносиму дозу з езетимібом, а потім вже після першої перевірки інклісіран, да, або відразу можна з інклісіраном. Так само можна з бемпедоєвою кислотою, тобто чекаємо її реєстрації. Далі так само польські рекомендації двадцять четвертого року: пацієнти зі встановленим атеросклерозом, і які мають цукровий діабет, або мали гострий коронарний синдром, або сімейну гіперхолестеринемію. Також перший крок відразу комбінована ліпідзнижуюча терапія. І враховуючи, що важлива якість, тому що зрозуміло, що комбінація буде працювати сильніше. І доведено, що вона вдвічі краще дозволяє сформувати ту когорту пацієнтів, які досягнуть цільового рівня ліпопротеїдів низької щільності. Також доведено, що обов'язково буде в чотири рази ефективніше зниження ліпопротеїдів низької щільності і в три рази ефективніше тригліцериди.
Але важлива саме якість ліків, які ми призначаємо нашим пацієнтам. І я не можу не сказати про Розуліп Плюс, тому що, на мій погляд, це найякісніша комбінація, яка зараз присутня у нас, тому що доведений вплив саме на причину атеросклерозу або на наслідок, да, атеросклерозу, тобто на те, від чого ми всі хочемо захиститися, від атеросклеротичних бляшок. І саме комбінація Розуліп Плюс здатна призводи, приводити до більш вираженої стабілізації і регресу атеросклеротичних бляшок у порівнянні з терапією. Якщо ви користуєтесь іншим статином, або ваш пацієнт не зміг переносити статини, що буває вкрай рідко, але все ж таки буває, то завжди можна розглянути хоча б езетиміб, тобто цей ліпобон – це єдиний езетиміб на ринку України, який може бути або альтернативою при непереносимості статинів, але я все ж таки підкреслюю, що, скоріш за все, це гарний додаток до статинів, якщо ви хочете швидше подивитися, як буде працювати комбінована ліпідзнижуюча терапія. І підходжу до підсумків. Колеги, три питання ми обговорили. Перше – ризик, друге – рівень ліпопротеїдів низької щільності. І третє – вибір правильної комбінації гіполіпідемічної терапії. Це єдине, що повинно в нас бути в головах, коли ми бачимо ліпідограму, а не відразу без розрахунку ризику думки про гіполіпідемічну терапію. І якщо ми так з вами будемо думати, то ми будемо завжди робити правильний вибір, ми завжди будемо знати, як сприяти дотриманню гіполіпідемічної терапії, тому що це залежить, колеги, саме від вас і від нас з вами. Я дякую вам за увагу, і якщо у вас залишаються якісь питання, то я з задоволенням буду відповідати на них.